Дивограю 10 років. Зразковий ансамбль народного танцю відзначає ювілей. З нагоди свята дивограївці подарували коломиянам концерт, а ті віддячили гучними оплесками. На день народження свого колективу танцюристи запросили і наших журналістів.
Ансамбль народного танцю «Дивограй» був створений у 2006 році на базі гуртків Коломийського будинку дитячої та юнацької творчості.
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе.
Надія Челенко – засновник та керівник колективу, акомпаніатор Мирослав Попович. Любов до народного танцю об'єднала 90 дітей від 6 до 17 років.
Є такі школярі, які не можуть залишити наш ансамбль і навіть поступивши в вищі заклади, все рівно відвідують гурток.
Репертуар колективу складається з 18 номерів. Це українські народні танці зі стилізацією, а також є індивідуальні авторські постановки.
Стараємося до глядача в сучасній інтерпретації донести народний танок. Я цим живу.
Дивограй – це надзвичайно хороший колектив, надзвичайно здібні діти, а ще більше здібніший керівник. Старається передати дітям всю теплоту нашого українського народу в русі танцю.
Керівника «Дивограю» Надію Челенко дуже люблять діти. Наталі 12, дівчинка вже 7 років танцює в улюбленому колективі.
Надія Михайлівна до нас ставиться дуже гарно, і ми її слухаємо і поважаємо.
Надія Михайлівна придумує костюми, макіяж. Мені тут дуже подобається, є багато друзів і мені весело танцювати.
Пані Тетяна без вагань віддала донечку саме в «Дивограй». Каже, її шестирічна Аня з нетерпінням чекає кожного заняття.
Моя дочка вже другий рік відвідує цей прекрасний колектив і дуже з задоволенням ходить на репетиції.
Бо хочу танцювати.
За 10 років дивограївці виступили більше ніж на 300 концертів та фестивалів, де неодноразово ставали призерами та переможцями. Цікаво, що кожен виступ танцівники фільмують, тому мають величезний відеоархів.
Привітати Дивограй прийшли чи не усі танцювальні колективи міста.
З днем народженням вітаєм, з днем народженням вас!
На честь свого ювілею дивограївці влаштували коломиянам справжнє танцювальне свято, за що містяни аплодували стоячи.